Після мого відео в тікток, яке набрало майже п'ятнадцять тисяч, зі мною зв'язався оператор Vodafone через декілька днів. Послухайте, про яке відео я говорю, тут п'ятнадцять секунд, і зараз вам розкажу історію. Це настільки низько від цих операторів, що це просто вже набридає. десять гігабайт на тридцять днів, але потрібно поповнити рахунок на сто п'ятдесят гривень. Просто мені поясніть, на кого це розраховано. Перше, що мені сподобалося, вони поставили достатньо кваліфікованого спеціаліста, тому що ми знаємо, що в сер-, ем, цих кол-центрах не завжди там всі адекватні і взагалі спеціалісти. Е, в даному випадку, е, поставили людину, яка реально просто розуміє клієнта і яка розібралася в моїх потребах. Вона каже, а чому ви взагалі не користуєтесь Vodafone? Я кажу, я користуюсь лайфом, і з лайфа я телефоную по всім номерам. Мені там дають вісімсот хвилин, двадцять п'ять гігабайт інтернету, і мені цього достатньо. І, на увагу, вона каже,